Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Попала я на обнову в перший день завозу, ціна за кілограм 439 гривень. І тільки гляньте, який мені вдалося знайти кардиган. Він кашеміровий, в ідеальному просто стані, без жодного дефекту. Ось така бірочка, де й можна прочитати, що це 100% кашемір. Колір рожевий, дещо такий приглушений, не надто яскравий. Загалом мені подобається. Як вам, пишіть в коментарях. На мене він, на жаль, трішки тіснуватий, маловатий, а так просто ідеальна знахідка, чудова річ, якісна, дуже тендітна тканина, ніжна, в ньому надзвичайно комфортно, тепло. Думаю, комусь пощастить з цим светриком. Наступна знахідка теж чудова, це ось така вінтажна шовкова блуза в гарному темно-синьому кольорі. Вона на такий короткий рукавчик іде, ось така бірочка, де вказано 100% шовк. Також в ідеальному стані, як для вінтажа, стан просто супер. І ось так блуза виглядає в примірці, має поясок, красиво підкреслює талію, має такі структуровані плечі, підплічники. Дуже трендово виглядає, адже зараз так в моді. Масивні плечі і приталеність. Щоправда, на мене вона дещо завелика, не зовсім плече було на місці. І гляньте, який класний вкорочений тренч знайшла в базовому бежевому кольорі, абсолютно новесенький, 40-й розмір, це фірма H&M, хоч і мас-маркет. Проте до H&M я дуже добре ставлюся, їхні речі класно носяться. Тренчі – це такий вид верхнього одягу, який, мені здається, ніколи не вийде з моди, вони завжди актуальні, завжди в тренді, це вже така от класика. Щоправда, змінюється актуальність їхньої довжини. Якщо минулого року модними були довгі, то цього року короткі, а то й зовсім такі от вкорочені тренчі. Думаю, ви бачили, зараз в мас-маркетах таких дуже і дуже багато. Тобто я маю на увазі настільки короткі тренчі, вони йдуть як куртки, а на мені зараз більш такий класичний варіант. Ще мені сподобався ось цей светр своїм кольором, так зване топлене масло, такий світлий приглушений жовтий. Він і досі актуальний, розмір тут 16, склад непоганий, адже він наполовину з вовни. 50% вовна, 50% акрил. Мені подобається те, що тут є невелика стійка, це для холодної пори дуже важливо, я не люблю шарфів, вже, напевно, вам про це говорила, тому люблю светри або гольфи, або з такими от високими стійками. Це для мене дуже практично. Непоганий светр, але якщо говорити про практичність, то рукава 3 чверті для теплих речей якраз не є дуже добре. І ще мені сподобалась ось така от куртка з кишеньками накладними, застібається вона на закльопки, і сподобалася мені вона своєю текстурою, адже тканина дуже схожа на замшу, а замшеві речі зараз, як ви знаєте, актуальні.
Дуже гарний колір, також актуальний. Оці всі відтінки коричневого, бежевого зараз просто заполонили мас-маркети, дуже багато замшевих речей саме в цих кольорах. Подобається також мені, що курточка йде з пояском, приталена, красиво це витончено виглядає. Єдиний мінус для мене був це те, що матеріал дуже м'який. Ще мені сподобався ось цей яскравий рожевий джемпер, але самі все бачили, він, на жаль, з дефектом, попереду була доволі велика дірка. Інших дефектів на ньому не було, він взагалі просто в новенькому стані, лише ось тут з такою от дірочкою. 38 розмір, склад тканини 100% вовна міріноса. І ще мені сподобався ось такий оверсайзний сірий светр, дуже грубої в'язки. Це у нас мас-маркет H&M, розмір був вказаний M, але тут доволі хороший склад тканини, попри акрил, тут є 12% вовни і 5% альпаки, тобто светрик надзвичайно теплий. Єдине, що незрозумілі оці збоку розрізи, вони якісь надто великі, надто глибокі, і буде, в принципі, не дуже з такими розрізами комфортно ходити взимку. В іншому светр хороший. І подивіться, що мені ще вдалося знайти, це джинсова сорочка від Wrangler. Wrangler – це класний дорогий бренд, якісний. Вона йде на такі закльопки, склад тканини хороший, повністю натуральний. Це у нас 100% бавовна. Ось так це все виглядає в примірці. Дуже класно поєднався світлий денім з темним. Темні сині джинси просто ідеально пасують до цієї джинсової блакитної сорочки. І вона просто ідеальна. Дуже вона мені сподобалася, але трішки мені в ній некомфортно, вона на мене, на жаль, тісновата. Я завагалася і все-таки вирішила її не купляти, адже рухи в мене такі дещо в ній сковані. Загалом класна, крута знахідка, дуже нею задоволена. І далі буду приміряти ось таку яскраву, як футболку, вона як светр, але на короткий рукав. В абсолютно новесенькому стані. Давайте разом подивимося бірку. Тут переважає натуральний склад, 70% котону, тобто бавовни, і 30% поліестру. Дуже ефектна за рахунок свого яскравого кольору кофта. Мені дуже подобається те, що вона йде з такою горловиною, тобто гольфом. Хорошої вона якості, щільна, не буде продувати, зверху можна накидати якийсь жакет, якийсь піджак, і ця яскрава кофта буде акцентом в будь-якому образі. Далі буду приміряти більш базову річ, ось такий сірий гольф-рубчик, в гарному він стані. Це, я б сказала, така база, яка потрібна в кожному гардеробі. І це у нас Mark & Spencer, 14-42 розмір. За складом хороший гольф, 83% тут віскоза, решта синтетика.
Дуже якісний, дуже класна щільність, тут не просвічує, він не розтягується, добре, я б сказала, навіть так от тримається купи. І це така база-база, яка буде підходити до будь-чого. В дуже гарному він стані, без жодного дефекту, я б собі його взяла, але маю два або навіть три дуже схожих гольфи в сірому кольорі, тому поки що з цією покупкою можна почекати. Ще мені сподобалася ось така блуза в кольорі хакі. Тут тканина така от жатка, дуже практична, не потребує, аби її прасували. Вверху вона йде на гумці, можна собі приспускати, оголювати плечі. І тут такий от декор у вигляді мережива на рукавах. Щодо цін, рожевий кашеміровий кардиган заважив на 92 гривні, а тренч заважив на 366 гривень. Кілограм сьогодні коштує 439 гривень. І давайте разом ще подивимося, яке було взуття. Взуття також вагове. Ось такі непогані босоніжки на високих підборах в гарному такому світлому бежевому відтінку в абсолютно новенькому стані. Ось така от класика, червоні туфельки на малесеньких каблучках, думаю, мають бути зручними. Тут у нас такі ще босоніжки в кольорі топленого масла. І гляньте, непогані лофери, щоправда, вони з еко-шкіри, це не натуральна шкіра, але вони йдуть не на високій підошві, і це зараз актуально, аби, власне, лофери були ось на такому плоскому ходу, не на грубій підошві. Дивимося з вами далі. Нагадую, що це перший день, день завозу, обнова. Ось такі ще босоніжки сірі з натуральної замші, доволі непоганий варіант, в гарному вони були стані. Це щось на зразок Баленсіага, але це не Баленсіага, просто дуже схожі. Ось тут непогані черевики в такому кольорі незвичному, якийсь такий бежевий з рожевим підтоном. І гляньте, що знайшла, це Timberland, прям дуже дорогий бренд. І вони такі важкенькі, думаю, заважать сьогодні багатенько. Тут у нас бежеві босоніжки з натуральної шкіри, і гляньте, які кеди абсолютно новесенькі, в такий квітковий принт, ну, більш такий підлітковий варіант, але гарненький. І Nike теж дуже акцентні, рожеві, в гарному стані. Тут у нас таке от поєднання текстиль з таким прорезиненим матеріалом. І босоніжки також такі, як з резини були зроблені, а тут у нас гумовці дуже гламурні з такими от попереду бантиками. Доволі багато сьогодні взуття, великий вибір і літнього, і осіннього, різні балетки, спортивне взуття. І, як на мене, саме за взуттям треба йти в перший день. І загалом бажано вранці, як тільки відкрили в магазин, адже тоді є великі шанси знайти справді новеньке взуття, шкіряне взуття, брендове взуття. За взуттям завжди полюють ті, хто перепродує речі, і найкраще забирає одразу.
Із взуття мені сьогодні найбільше сподобалися лофери, вони заважили 252 гривні. Давайте подивимося ще на сумки. Сумки також показую вагові. Ціна така ж 439 гривень за кілограм. Я ще пригадую часи, коли стільки коштував люкс, і ціни в останні роки в секонд-хендах надзвичайно підросли. Але у цьому є і для мене великий плюс, адже раніше я купляла дуже багато речей, ніколи не задумувалась, справді потрібна вона мені чи не потрібна, наскільки часто я її буду носити. Просто сподобалась і купила, адже ціна була символічна. Зараз, звісно, що перед тим, як щось купити, я двічі подумаю, потрібно воно мені чи ні. І таким чином не захламляється гардероб, а купляються лише справді потрібні речі. Якщо говорити, до речі, про покупки, то вже не згадаю, коли востаннє в секонд-хенді купляла собі сумку. Це було дуже і дуже давно. Я взагалі не є фанатом сумок, знаю, багато хто колекціонує сумки, до кожного так наряду собі нову підбирає. У мене з цим простіше, я намагаюся купити собі якусь якісну універсальну сумку, яка буде пасувати до усього, і ходжу з нею дуже довго. Але насправді, хто любить різноманіття сумок, то секонд-хенди – це місце, де можна собі знайти класні сумки, навіть якщо вони не шкіряні, вони бувають дуже оригінальні, якісні і для одного сезону цілком годяться, аби відходити. Заговорила я майже усе відео з сумками і нарешті знайшла ту, яка мені сподобалася. Дуже цікавої форми вона і схоже, що з натуральної шкіри. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, поставте, будь ласка, лайк. Якщо ви ще досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, підтримуйте мій канал, мені буде надзвичайно приємно. Також напишіть в коментарях, що з сьогоднішніх знахідок вам сподобалося, чи, можливо, не сподобалося. І до нових зустрічей!